Забули про все, про наші буденні проблеми, щоб ви тут знайшли маленьку Україну. У нас вже пройшло перший етап нашого свята, і зараз я хотів би розпочати другий. З вашого дозволу, ми зараз проведемо жеребйовку. Прошу капітанів підійти сюди.
Значить, дивіться, хлопці.
Давай, Сергій, давай.
Доброго дня. Капітани команд всі на місці. Поки що ще одна команда з Мурсії доїжджає. Ну,
Ні, є, все, давай, давай.
все є, так? Значить, в нас 6 команд виходить. В кожній групі, у нас є дві групи по три команди. Зараз ми проведемо жеребкування. Тобто в першій групі дві гри, кожна команда грає. І в другій групі кожна команда дві гри. І потім по зайнятих місцях перше з першим, перша група, наприклад, А з другою групою, з першою командою з Б. І другі місця зустрічаються за третє місце. Фінал і за третє місце. Так. Шість команд у нас є. Прошу вибирати. Хто капітан? Хто перший? Тобто я вас, там номера поставлені, я вас зараз записую під номером, хто яка команда. Зараз, зараз.
Так, пиши, пиши. Номери, да.
А ну, чекай.
А шостий? Шостий, п'ятий.
Маєте ручку?